Їж. Заткнись! Забирайся звідси! Це ще гірше! Я не приймаю милостиню. Забери це від мене! Не будь таким упертим, просто їж.
し のごの言ってねえで食いやがれ。俺 にとっちゃ 誰でも腹減らしてるやつは客なんだよ。
Для мене будь-яка голодна людина – це відвідувач. Я не можу заплатити за це.
海は 広くて 残酷だな。
Безкрайній океан може бути дуже жорстоким.
こ の海の上で食 料や水を失う ことがどれほどの恐怖か。
Це дуже жахливо, коли ти не маєш жодної їжі чи води.
どれほど辛いこと。
Словами не передати. Я розумію голодних людей більше, ніж будь-хто інший.
腹減ったや つの気持ちは 誰よりも わかるんだよ。誇り に死ぬも構わねえが、食 って生 き延びれば見える 明日もあるんじ ゃねえのか。
Можеш померти від гордості, але якщо ти поїсиш, ти зможеш побачити завтрашній світанок, адже так? Це так смачно! Так смачно! Просто немає слів! Я думав, що помру! Я вже думав, що мені не вижити! Як же ж це, бляха, смачно! Я ніколи так смачно не їв ціле життя!
クソうめえだろ。
Отже, сподобалось? Ну все, я знайшов свого кока.